Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні я радий вітати вас на своєму каналі, і ми почнемо третю завершальну серію по методам боротьби з кліщем варроа, вірніше четверту. Це хімічні підходи. Розмноження кліща варроа навесні та влітку часто призводить до великої популяції восени. Якщо економічний поріг шкодочинності досягнуто, то найкращий успіх зимівля матиме тоді, коли до виведення зимуючих бджіл застосувати хімічний метод боротьби. У системі комплексної боротьби з варроатозом, коли це можливо, застосовуються м'які хімічні речовини. Які ж це такі м'які хімічні речовини? Це органічні кислоти, ефірні олії та бета-кислоти хмелю, вважаються хімічними речовинами м'якої дії, оскільки вони отримуються природнім шляхом. Ці обробки ефективні, не залишають хімічних залишків у бджолопродуктах, таких як віск. Якщо у вулику потрібно використати хімічні речовини, рекомендується спочатку застосовувати м'які хімічні речовини, перш ніж розглянути питання використання жорстких хімічних речовин. Крім того, сім'ї слід обробляти лише після того, як моніторинг зазначить, що обробка необхідна. Мурашинна кислота. Мурашинна кислота є природним компонентом отрути медоносних бджіл і є природним компонентом меду. Зазвичай використовується ця хімічна речовина, оскільки при високій концентрації ця органічна кислота проникає через воскові кришечки і ефективно вбиває кліщів, що розмножуються на розплоді. Одне обмеження полягає в тому, що використання мурашинної кислоти залежить від температури навколишнього середовища, оскільки може завдати шкоди сім'ї. Якщо використовувати її за температури, що перевищує двадцять дев'ять градусів, це може збільшити смертність розплоду і потенційно призвести до загибелі матки. При використанні при температурі нижче десяти градусів тепла мурашинна кислота має низьку ефективність. Щавелева кислота – це природна сполука, яка міститься в рослинах, таких як ревінь, капуста, буряк, шпинат. Як хімічний засіб для боротьби з кліщами, щавелева кислота може використовуватися у двох формах – паровій та крапельній. Оскільки щавелева кислота не проникає через кришечки, то вона є найбільш ефективною в періоди без розплоду, що робить її корисним компонентом інтегрованої програми контролю варроа, як зимового або ранньовесняного методу. Однак його слід використовувати як самостійний засіб.
При надмірному вживанні або застосовуванні у великих дозах щавелева кислота може завдати шкоди бджолам, кристалізуючись у серединній кишці личинок, збільшуючи смертність личинок і зменшуючи площу розплоду. Надмірне використання цього способу може також зменшити ефективність і активність довголіття робочих бджіл. Тимол, ефірні олії – це природні сполуки, що отримують з рослин. Найпопулярнішою ефірною олією для боротьби з кліщем варроа є тимол з рослини чебрецю. Хоча лікування тимолом може ефективно контролювати кліщів на дорослих бджолах, воно не може проникати через кришечки комірок, тому не контролює кліщів у виводкових комірках. Ефективність тимолу залежить від сили сім'ї, а також від умов навколишнього середовища. Робочі бджоли реагують на обробку тим, що спорожнюють комірки біля ефірної олії. Тому застосування такої обробки навесні може зменшити загальну площу розплоду в сім'ї. Крім того, лікування тимолом може викликати бджолиний розбій та збільшити агресивність сім'ї. Ефективність лікування тимолом може бути низькою, тому його слід поєднувати з іншими методами лікування. Бета-кислоти хмелю. Калійні солі та бета-кислоти хмелю отримують з рослини хмелю, і вони безпечні для використання в будь-який час року, навіть під час медозбору. Однак більш ефективні як засіб проти кліща, коли менше розплоду, оскільки не проходять через кришечки воскових комірок. Використання під час вирощування розплоду вимагає декількох застосувань. Температура навколишнього середовища не впливає на лікування, ефективність варіюється, але вона, як правило, не така висока, як в інших хімічних засобів. Жорсткі хімічні речовини. Хімічний контроль кліщів варроа може бути досягнутий за допомогою використання різних акарицидів, мітицидів. Синтетичні мітициди, як правило, ефективні, вбиваючи до дев'яноста п'яти відсотків популяції кліща. Історично склалося, що флювалінат та кумафос були найбільш широко використовуваними засобами для лікування варроатозу, але кліщі розвинули стійкість до цих хімічних речовин, а їх залишки зберігаються та накопичуються у воску. Хоча ці дві важкі хімічні речовини все ще законно застосовуються, ми їх не рекомендуємо і не будемо обговорювати тут.
Залишки мітицидів у воску можуть завдати шкоди бджолам безпосередньо, а також бджоли стають більш сприятливими до нозематозу. Крім того, ці залишки можна знайти у продуктах бджільництва, що робить їх менш бажаними для споживачів. Синтетичні хімічні речовини повинні бути крайнім засобом для пасічників, які практикують амітраз. Найпопулярнішим синтетичним акарицидом є амітраз. Продається як апівар або апіваро. Амітраз у первісному вигляді не зберігається, як забруднювач меду чи воску. Однак було виявлено, що деякі метаболіти амітразу зберігаються і існує синтетичний ефект амітразу для вірусів, який пов'язаний зі збільшенням смертності бджіл. Крім того, була задокументована резистентність кліщів до амітразу, тому його ефективність необхідно ретельно контролювати. Ну і в підсумок, існує багато доступних варіантів контролю популяцій кліщів варроа в сім'ях медоносних бджіл. Кожен варіант має переваги та недоліки, але розуміння наслідків кожного вибору є важливою частиною прийняття рішень у підході до ефективного використання всіх методів. Пасічники повинні покладатися на технологічні та механічні практики боротьби з кліщами, перш ніж використовувати м'які або жорсткі хімічні речовини. Моніторинг закліщеності та чергування обробок мають вирішальне значення для ефективного управління та зниження стійкості до хімічних речовин цих шкідників. Допоможе покращити успіх і добробут медоносних бджіл розуміння та розгляд усіх варіантів, перш ніж вирішувати, як діяти далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, кому подобається відео, ставимо пальці вверх.